Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Один із Ту дев'яносто п'ять, а також українські пілоти-зрадники, які покинули територію України ще у дві тисячі чотирнадцятому році та переїхали з Криму у Москву. Сьогодні під час тренувальних польотів бомбардувальник України та екіпаж загинули. Наразі чекаємо подробиць від Топора Помсти, який підтвердить прізвища та бортовий номер літака. А от Жданов два дні тому наголосив, що частина наших же літаків зараз бомбардує міста України. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що Україна мала стратегічні бомбардувальники та далекобійні ракети, але ми все або знищили, або віддали Росії як плату за газ. Про це він сказав на своєму ютуб-каналі. В Україні були крилаті ракети та стратегічні бомбардувальники. У Полтаві був цілий полк Ту двадцять два М три. Наші бомбардувальники брали участь у тих навчаннях, коли потонув підводний човен «Курськ». Наші пілоти зробили тоді таку заправку літаків, що їм вистачило пального без можливості посадки до Норвезького моря та назад. Вони виконали бойове завдання та повернулись назад, пояснив експерт. Олег Жданов додав, що Україна також передала всі свої крилаті ракети Росії. У нас була ескадрилья Ту дев'яносто п'ять. Ми її передали Російській Федерації як оплату за енергоносії. Серед них були навіть нові літаки, які встигли налітати по три години. Частина з них зараз пускає ракети по нас. Ракети ікс двадцять два, ікс п'ятдесят п'ять та ікс сто один ми передали. У нас їх було десь приблизно чотириста. Частину Ту двадцять два М три ми віддали Російській Федерації, частину ми порізали на камери. Всі крилаті ракети у нас забрала Росія, були ще літаки Ту сто шістдесят. Їх теж забрала Російська Федерація. Все ми віддали, наголосив військовий експерт. Нагадаємо, нині у Російській Федерації проводять програму модернізації Ту сто шістдесят М, яка має дозволити запускати ракети «Кинжал». Інженер, як сказали чиновники журналіста, може мати цінні дані не лише про виробництво, а й про інші таємниці російського В П К. У С Ш А прибув російський інженер, який працював на підприємстві з виробництва стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят. Він готовий дати відомості в обмін на притулок. Про це повідомляє Yahoo News з посиланням на джерела в уряді. Згідно зі звітом митної та прикордонної служби, який отримали журналісти, наприкінці грудня на кордон із Сполученими Штатами Америки прибув росіянин, щоб попросити притулку в обмін на секретні дані зі стратегічного оборонного підприємства Російської Федерації. Чоловік прибув на пост у броньованому позашляховику разом із своєю родиною. Вони бояться за своє життя, оскільки брали участь в антипутінських акціях та протестах. Прикордонникам інженер сказав, що має інформацію, яка може зацікавити американський уряд. З дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять першого року він працював на виробництві на авіаційному заводі Туполєва в Казані.
Він описав тип літака як штурмовик і сказав, що він називається Ту сто шістдесят «Білий лебідь», найбільший військовий літак, повідомляє джерело видання. Його інформація може бути цікавою для Сполучених Штатів Америки, оскільки кілька років тому в Російській Федерації стартували роботи з модернізації Ту сто шістдесят, а також будівництво нових літаків. За словами представника військової розвідки, відомості інженера можуть бути корисними, щоб дізнатися про подробиці модернізації стратегічного бомбардувальника. Звичайно, ми добре знаємо російський бомбардувальник, але специфікації, справжні характеристики, ядерні можливості. Безперечно, є речі, про які нам було б цікаво почути, якщо цей хлопець заслуговує на довіру. Найголовніше, вони переобладнали його для гіперзвукових ракет, говорить військовий чиновник. Це важливо, оскільки у світі на даний момент немає ефективних засобів для перехоплення гіперзвукових цілей, зазначають у виданні. При цьому у звіті митної та прикордонної служби повністю зазначили ім'я інженера, що у багатьох викликає побоювання його безпеки. Журналісти не публікували його дані. Якщо інформація, про яку заявив росіянин, підтвердиться, його передадуть до рук Ф Б Р. Вони можуть убезпечити перебування в С Ш А та проводити допити. Джерела видання кажуть, що його вже передали до Ф Б Р. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.